Всім привіт! Ми приїхали до цуценят. Зараз будемо ось, давай покажи глистогоночку їм. І будемо ось колоть їм катозал. Зараз поясню чому.
Гризуни, дуже кусає за хвіст.
<laughs> Вони такі гулялися.
Вони голодні, ми ще їм не дали їсти трохи.
Дивіться, що роблять. Що роблять, Марваля? Іди сюди, покажись.
Що кусаєшся?
Покажись, ось як така красива, дивіться, яка красива. Ой.
Як ти назвала? Стар?
Да, оцю я назвала Стар, звізда. Ну, це в мене щось булка. Її, до речі, забронювали булку <laughs> після вакцину.
Булка, кусачок. А зуби дивіться вже які.
Це, дивіться, чорна — це Муна. У нас була Мона, а Муна, знаєте, це луна. То я так її назвала. Дивіться, які класні.
Мама прийшла там ззаду.
Мамочка йде, да? А потім там у нас Умка, так як мені говорила, а шоколадна, як це її назвала? Скай, по-моєму. Ти ж мене зараз загризеш. Загризеш, пупся. Пупся загризе.
Де дві кусає її за ногу, диви.
Зараз ми зараз всім дамо таблеточки, а потім зробимо укольчик катозала, щоб глисти їх не задушили.
Яке пук.
Так нам лікар робила, так і ми зробимо. Це вітамінчики, до речі. Все, ми зараз продовжимо, бо незручно буде то робити.
Хто кусає? Дивіться, дивіться, що роблять.
<laughs> Що робить? Вони тут нам уже мерва.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
І мама, до речі, теж тут уже підкрадається до мене і мене тут щіпає, виходить. Да, Джульєтка?
Диви, диви, Ленчик, що вони роблять.
Вони вже такі грайливі, вони вже підросли.
Зуби появились, дивись, кусають усі. Усі покусають.
Та зуби вже... Ось, які ти красивий. Кеті...
Диви, диви, як кусає за руку.
Ой, прости.
Диви, як кусає за руку. Диви, диви, диви.
Вони просто... А, дивіться, вони пішли в мамину тарілку їсти.
Ау, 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 ау.
Ну, подождали б, їли би паштет детський.
Красунчику мою.
<laughs>
Що тебе пук? Блохи є ще.
Ну, то ми таким слабеньким поприскали. Ну, ми трошки пізніше зробимо сілафорт.
Ну ми чуть-чуть прискали, да.
Нам подарували, ми обов'язково це зробимо.
Ну чого ти мене кусаєш? Що я тебе буду вкуляти, пупа?
Та, а малий вже, дивіться, сховався.
Я тебе буду попукувати.
Все, даємо таблетки, бо зараз поховаються, ми не зможемо це зробити. І продовжимо.
Ми будемо. Попробуємо показати на відео, як Лена.
Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой, та Лена
Ну, до речі, ця... Почекайте. <laughs> Таблетки.
випала.
Таблетка від... О, боже, подождите. Не все так просто. Открывай ротик, открываем рот. Бо, что ты так кричишь, сейчас тебе не больно сделаю.
Зараз все пропустимо.
Все, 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 все. Вот так надо робити. Все. І у нас шоколадна ще не получила глистогонку.
Оця.
І зараз.
Лови, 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 лови.
Вона якась сама менша, сама мелка така. Але кілограм уже всі є. Стой, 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 стой. Ой.
Пук пальчиком туди.
Дивіться. Все.
Все, так, не шукай нічого.
Все, все про листогоння. Ми зараз будемо ще колоть їм катозал. Катозал — це вітамінчик, комплекс вітамінів, щоб вони добре,
Вже п'є. Да, катазал, вибачаюся, відволікся катазал.
<laughs> щоб глисти їх не задушили, коли будуть виходити. Все-таки вони маленькі і це бажано зробити.
І глисти можуть бути, да. Тому може.
То там 100% їх ціла куча.
Зараз будемо колоти. Ну це вже не будемо знімати. А це я, дивіться, дивіться.
Да. Ну, поки, і ви знаєте, що Елвіна ми одного хлопчика вже віддали.
<laughs> Умчик.
Ну, чуть-чуть боюся, що.
Да, один хлопчик уже в сім'ї. Який він по рахунку? Ну, давай скажи на відео.
Я не пам'ятаю, 82-й, здається. Сім'ї.
82-й за цей рік у сім'ї.
Ні, годуй.
Годуємо і від глистів дали. Потрошки роздаємо, потрошки фоткаємо, ти. Кажу, потрошки.
Так, самий неприємний момент позаду.
Іди сюди.
Всіх вкололи, ця вже бекає, бо вони їдять картошку, їм ще рано. Вони таку цілу картошку їм незручно їсти.
Давай сюди.
А паштетик. Ой, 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 ой.
Давай, отак.
Старчик, мненька, ти що там пісила? А ну йди сюди. Давай, попісила. Іди їсти, іди їсти.
Ось давай.
Давай.
Ну, вона стоять. Стоять.
Не можна.
Стоять, нельзя.
Наганяй, наганяй.
Почекай.
Ми її відганяємо. А чого ти не їш?
Ну, кажи, щось не хочу.
Не хочеш погано? Що там було? Ножка болить, вкололи катазал. Ти чого мене кусаєш? Дивіться, дивіться.
Вони наїлися, ну вони не є.
Ну, вони поїли, да, тут було.
Подивись, ця вже квадратна, вона просто менша. На, бери.
Ладно, це чого ти не? Іди їсти.
Вони, дивись, вони не хочуть. Їх сьогодні хорошо покормили.
Іди їй.
Ну, нащо ти ногою вставаєш? Молодець, мамочка, помила тарілочку.
Получається, усі за кілограм. Кілограм 50, кілограм 180, кілограм 200, 300 і кіло 400.
Найменше кіло сім'я. Кіло 400 даже.
Угадайте, оце булка.
Булка.
Кіло 400, бо вона така тяжола. А я думав, що буде Мона.
Вона трошки менше. Да.
Що вона буде більша, а вона чуть-чуть менша.
Короче, мама мила тарілку.
Кості ж грубо. І біленький. А, він уже поїв.
Він поїв.
Манюній наш. О.
Я не знаю, куди нам варто насипати корму, бо зараз буде дощ.
Да, бо зараз буде гроза, гримить.
І нам треба щось.
Ну. Дивіться, яке, оце таке противне, кусюче, оці дві дівчинки. Кусають. Зуби прорізуються, вони починають кусати друг дружку.
На. Я, наверное, корм не буду лишати, нема сенсу. На.
Корм розмокне, якщо залишити.
Зараз, да, там є картошка.
О, цій погано, бачиш, їй далі вона бекає тою картошкою, і вони на її.
Ну, потому що нельзя дітям таке їсти.
Да, вони маленькі, видно, їй погано. Ну нічого, вона там <laughs> собі перетравиться.
Ні, ну, бачите, бігай, зараз заберу, бо приносить і заберу.
От. От таке сьогодні відео. Дали всім глистогонку, кололи катазал, погодували.
Надіємося, що все.
Да, надіємося, що все буде добре, що вони на мамкиному молоці, що у них нема таких проблем з глистами сильних.
Диви, опять лізе сюди.
От. Далі будемо знімати продовження. Одного вже хлопчика пристроїли, Елвіна, ще одну дівчинку заберуть скоро. І надіємося, що ми і інших пристроїмо.
Іди, булочка, оці забирай.
Всім гарного дня, всім пока.
Ой, яка вона тяжела. Ну, чого ти трусишся?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте тваринок кормом. Всім дякуємо, всім пока.